Всім привіт! Готуємо сьогодні дуже смачний овочевий суп. Для цього нам потрібно 2 гомілки, 3 картоплинки, 1 цибуля, 1 морква, 150 грам гороху у мене заморожений, може бути свіжий, може бути консервований і капуста. І так, почали. Кладемо наші гомілки у банячок, будемо варити бульйон. Заливаємо водою до половини і ставимо варити. А ми займемося зажаркою. Наливаємо олію та викладаємо цибульку. Одна цибулинка порізана на квадрат. Починаємо обсмажувати. А ми в цей час займемося капустою. Нам її потрібно небагато. Нам саме основне, що буде потрібно, дуже-дуже тоненько її порізати. Так, тонюсенько, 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 тонюсенько. Ось так. Чим тоньше, тим краще. Так, ось як ми порізали капусту. Бачу, цибулька вже присмажилась, потрібно давати моркву. Будуть разом обсмажуватися ще десь так хвилин 5-7. Якщо мало жиру, а в нас і так буде на бульйоні, то я даю завжди трошки водички з бульйону, щоб не додавати олію, щоб не було занадто жирно. До моркви з цибулькою я даю зелень. Скажу вам чесно, це моя улюблена зупка ще студентських років. Вона є дуже-дуже смачна. Так, що ми бачимо? Закипів наші гомілки, наш бульйончик. Ми знімаємо зверху пінку і будемо зараз варити наш смачний овочевий суп. Спочатку ми даємо нашу картопельку. Так, картопельку ми даємо, а за картопелькою ми даємо капусточку, бо вона теж довго вариться. І залишаємо варити десь так на хвилин 20. Зажарка наша готова, ми її вже виключаємо, а до супу даємо більше ніж пів столової ложки солі. І залишаємо варити. Можна ще, в принципі, додати трошки водички. Цей суп готується досить швидко і є дуже-дуже смачне і просте. Наша зупка вже майже варена. Зараз я додаю м'яско, оце, що було з гомілочок. Також я додаю в кінці зелений горошок, він швидко звариться, він у нас заморожений. Та зажарку. Воно все разом має ще поваритися 5 хвилин. І будемо смакувати дуже-дуже смачним супом.
Ось подивіться, який він у нас гарний та наваристий вийшов. Дуже-дуже смачний. Варимо ще 5 хвилин до готовності. Ось наш суп уже готовий. Ось який він гарний та наваристий вийшов. Всім смачного!